Алло. Алло. Алло, да, доброго вечора, пане Олександр.
Доброго вечора. Зі святом вас.
Аналогічно.
Цікавить ваша думка з приводу утеплення мансарди. Планую мансарду утеплити 300 мм. Чи є сенс утеплювати ватою різної щільності? Ну, наприклад, з вулиці, ну, зовнішнього боку більш щільної, для того, щоб ну, знизити рівень шуму, ну, від металу.
Значить, дивіться, якщо ми дивимося з точки зору теплоізоляції, по великому рахунку, не байдуже, де ви її будете вкладати, щільну вату, або ближче до внутрішньої частини, або ближче до зовнішньої. Тобто по звукоізоляції це байдуже виходить. Значить, з точки зору роботи системи, я от зараз роблю розрахунок по калькулятору, от подивіться, да? Так, це у нас стіни, горище, сумісне перекриття. Так, у нас десь повинно бути тут горище, перекриття, вікно, вітраж, стіна. Так. Не-не-не.
Ну, я робив розрахунок, там, ну, проблем немає по калькулятору. А от звукоізоляція більше цікавить від зовнішнього шуму.
Ні, дивіться. От я вам про це я вам показую і це розповідаю. Що з точки зору звукоізоляції ми кладемо щільну мінвату на низ, ось я показую, а зверху ми кладемо меншу щільність. І це нам треба робити саме для того, щоб було легше виводити вологу, тому що зона конденсації вона буде ближче до верхнього шару. От дивіться, що ми будемо мати. Так, і пароізоляція у нас повинна бути. Тому що якщо у нас є мета, все ж таки, так, піднімаємось вище. Мета зробити здорову систему і зробити звукоізоляцію з точки зору праці краще робити ось так. Для звукоізоляції 100 мм щільної достатньо. Значить, по теплотехніці ми також, ну, якщо без урахування дерева, ми проходимо.
Угу.
300 мм, ось вам.
Тобто, наприклад, 100 мм, 100 мм перехресного утеплення більш щільною ватою, там можна, наприклад, навіть фасадною 125-ї щільності, а потім там 30 мм пароізоляція і 30 і 30-ї.
Так. Так. 20. 200. Угу. Ні-ні-ні, пароізоляція під низом.
Я не сторонник мінеральну вату робити до пароізоляції.
А, угу.
Я вважаю, що вся мінвата повинна бути за пароізоляцією. Тому так, я ось показую схему.
Ага, отак краще видно.
Да. Пароізоляція внизу, щільна мінеральна вата, перехресне утеплення, 200 мм між крокв, загальне утеплення і зверху вже високодифузійна мембрана, вентиляційний прошарок.
Да. Так. Дякую вам.
Так, тут по температурах ми можемо подивитися, от нас цікавить стик.
За...
От бачите, стик, він 12 градусів. Тобто це от така межа. Якщо буде температура менша, це вже вірогідність конденсації вологи локальної. Ну, це, наприклад, біля крокв десь там і так далі в системі. Тому все ж таки краще робити ось так. Тоді система буде більш здоровою. Все.
Дякую вам.
Да, будь ласочка.
Да. Гарного вечора, мирного неба.
Да, гарного, мирного.